Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про жінку, чиї слова змушують мільйони людей завмирати від подиву та трепету. Магдалена Мочіовська, ім'я, яке останніми роками стало легендою в езотеричних колах не лише України, а й усього світу. Її передбачення збуваються з такою неймовірною точністю, що навіть найзапекліші скептики змушені визнати: у цих словах є щось більше, ніж просто збіг обставин. Коли Магдалена говорить про майбутнє України, кожне її слово зважується на терезах долі, і те, що вона бачить у своїх видіннях, неминуче стає реальністю. Ми зібрали найважливіші фрагменти її пророцтв, щоб ви могли самі переконатися. Це не містика заради містики, це правда, яка розкривається перед нами день за днем. Що саме бачила ця польська провидиця, коли закривала очі і занурювалася у свої бачення? Які образи постали перед нею, коли вона говорила про долю української землі? Зараз ви почуєте її власні слова, які пролунали задовго до того, як світ побачив те, що вона передрікала, включно з тим, що має статися в найближчому майбутньому. Я бачила це ще тоді, коли люди сміялися з моїх слів. У дві тисячі вісімнадцятому році я сиділа в своїй кімнаті в Кракові, і переді мною розгорталися картини, які палили душу. Я бачила, як на українську землю насувається велика біда. Бачила темні хмари над Києвом, чула плач матерів, які втрачатимуть своїх синів. Тоді мені показували календар, і я чітко бачила дату – лютий дві тисячі двадцять другого року. Я бачила, як сніг лежить на вулицях українських міст, і раптом цю тишу розриває гуркіт вибухів. Я бачила людей, які прокидаються вранці і не розуміють, що відбувається, бо таке здавалося неможливим у двадцять першому столітті. Я бачила, як батьки хапають своїх дітей і біжать до підвалів, як літні люди не встигають сховатися і застигають на вулицях у німому жаху. Тоді, у вісімнадцятому році, коли я розповідала про це своїм знайомим, мене питали: чому ви так впевнені, що це станеться саме тоді? І я відповідала, бо я бачу це так чітко, наче це вже сталося, наче я переглядаю запис подій, які неминуче мають відбутися. Мені показували конкретні міста. Я бачила Харків, як ракети падають на житлові квартали. Бачила Маріуполь, як це прекрасне місто над Азовським морем перетворюється на пекло.
Бачила драматичний театр, де ховалися сотні людей. І бачила, як на даху цього театру величезними білими літерами написано слово «діти», щоб літаки не бомбили це місце. Але я також бачила, що це не зупинить удару. І моє серце розривалося від безсилля, бо я не могла нічого змінити, лише попереджала. Я бачила танки, які котилися українськими дорогами. Ці танки йшли з півночі, зі сходу, з півдня. Вони прямували до Києва, і мені здавалося, що столиця впаде за кілька днів. Але потім я побачила щось дивовижне. Я побачила, як ці колони зупиняються. Бачила підірвані мости, бачила українських солдатів, які тримають оборону біля маленького містечка Гостомель. Я не знала назви цього місця, поки воно не з'явилося в новинах. Але я бачила летовище, за яке йшов страшний бій. Бачила, як десантники падають з неба, і бачила, як українські захисники не дають їм закріпитися. Я бачила Бучу, маленьке містечко під Києвом, і те, що я там побачила, змусило мене кричати уві сні. Я бачила вулиці, де лежали тіла мирних людей. Бачила велосипед, що впав поруч з чоловіком, якого вбили просто так, коли він їхав по своїх справах. Бачила підвали, де катували людей. Усе це я бачила ще до того, як світ дізнався про Бучу, до того, як журналісти приїхали туди і зняли ці жахливі кадри. Коли у березні дві тисячі двадцять другого року ці знімки обійшли весь світ, я сиділа і плакала, бо знала. Я бачила правду. І ця правда страшна. Мені показували президента України. Я бачила його обличчя, хоча до війни майже не цікавилася українською політикою. Я бачила, як пропонують йому евакуацію, як кажуть, ви маєте поїхати, інакше вас уб'ють. І я чула його відповідь, хоча перебувала за тисячі кілометрів від того місця і за роки до тієї розмови. Він сказав: «Мені потрібна зброя, а не евакуація». Ці слова я почула у своєму видінні, і коли вони пролунали в реальності, я знала, мої бачення справжні. Кожна деталь збувається так, як мені було показано. Я бачила, як цей чоловік стоїть на вулицях Києва в простій футболці, без костюма, без охорони, яка б була помітна, і знімає відео на телефон, щоб показати своєму народу і всьому світу: я тут, я не втік, ми тут усі. Я бачила, як його образ стає символом опору, як люди в різних країнах виходять на вулиці з плакатами на його підтримку. Я бачила, як він виступає перед парламентами різних країн і просить зброю, просить допомогу. І як спочатку йому відмовляють, кажучи, що можуть дати лише каски та медикаменти, а потім, коли бачать, що Україна не здається, починають давати серйозну зброю.
Я бачила міста, які тримали оборону всупереч логіці. Маріуполь я бачила ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли розповідала друзям про місто, яке стане символом мужності. Я не могла тоді пояснити, чому саме це місто, чому воно стане настільки важливим. Але мені показували завод «Азовсталь» – це величезне металургійне підприємство з підземними тунелями і бункерами. Я бачила, як там ховаються останні захисники міста разом з цивільними. Бачила дітей, які народжуються в цих підземеллях, бо їхні матері не можуть вийти назовні під вогнем. Бачила поранених, які лежать у темряві без належної медичної допомоги. Я бачила, як світ спостерігає за цим, затамувавши подих, і як нарешті цих людей евакуюють. Коли у травні дві тисячі двадцять другого року почалася евакуація з Азовсталі, я пам'ятала кожну деталь свого бачення. Я бачила зелені автобуси, які вивозили поранених. Бачила виснажені обличчя захисників, які виходили з підземелля після місяців в облозі. Усе збулося точно так, як мені було показано. Я бачила Бахмут, місто на сході України, яке стане місцем найдовшої і найкривавішої битви цієї війни. Мені показували зруйновані будинки, вулиці перетворені на траншеї, кожен метр землі политий кров'ю. Я бачила, як за це місце йдуть бої місяць за місяцем, і як українські солдати тримаються, не відступають, навіть коли здавалося б розумніше відійти. Я бачила назву цього міста, написану на картах, які показували військові експерти по телебаченню, і кожного разу, коли чула про Бахмут у новинах, згадувала своє бачення. Я бачила цвинтарі, заповнені свіжими могилами, і бачила матерів, які приїздять туди класти квіти на могили синів. Але я також бачила щось інше. Я бачила, як після всіх цих страждань український прапор знову підніметься над містами, які здавалися втраченими. Я бачила Херсон восени дві тисячі двадцять другого року, як українські солдати входять у місто, і як люди виходять на вулиці, плачуть і обіймають своїх визволителів. Я бачила цю картину ще навесні того року, коли Херсон тільки-но був окупований. І всі говорили, що звільнення може зайняти роки. Але мені показували конкретно осінь, показували площу, де люди співають гімн, і це все сталося точно так.
Я бачила зброю, яка прийде в Україну із Заходу. Спочатку це були легкі речі, протитанкові системи, переносні ракети. Потім я побачила важчу техніку. Я бачила системи залпового вогню, які українці називатимуть химарсами, і як ці системи змінять перебіг війни. Я бачила, як українські військові навчаються використовувати західну зброю, і як потім ця зброя знищує склади боєприпасів і командні пункти ворога. Я бачила танки різних країн, які прибувають в Україну, і кожна країна спочатку говорить, що не може дати танки, а потім все ж таки дає. Я бачила літаки, про які українці просять місяцями, і бачила, що ці літаки прийдуть, хоча для цього потрібен час. Мені показували еф шістнадцять, ці американські винищувачі, і я бачила, як їх пілотують українські льотчики, хоча багато експертів казали, що це неможливо, що підготовка займе роки. Але мені показували конкретно дві тисячі двадцять четвертий рік, коли перші такі літаки прибудуть. І це теж збулося. Я бачила економіку України під час війни. Багато людей думали, що країна економічно впаде за кілька тижнів, що гривня обвалиться, що почнеться хаос. Але я бачила інше. Я бачила, як працюють банки навіть під час обстрілів, як люди отримують зарплати, як магазини продовжують працювати. Я бачила волонтерів, які організовують постачання всього необхідного на фронт. Бачила звичайних людей, які плетуть маскувальні сітки, збирають гроші на дрони, готують їжу для солдатів. Я бачила жінок, які стають військовими медиками, витягують поранених під вогнем. Бачила літніх чоловіків, які беруть зброю і йдуть в територіальну оборону, хоча їм уже за п'ятдесят чи шістдесят років. Я бачила підприємців, які переводять свої заводи на випуск військової продукції. Бачила айтішників, які створюють програми для координації оборони. Усе це я бачила як єдиний організм, як суспільство, яке мобілізувалося і працює на перемогу. Я бачила світ навколо України, бачила протести в європейських містах на підтримку України, бачила блакитно-жовті прапори на будівлях урядів різних країн. Я бачила санкції, які Захід накладає на Росію, і бачила, як ці санкції впливають на російську економіку, бачила довгі черги біля банкоматів у Москві, бачила, як закриваються західні магазини в російських містах. Я бачила нафтове ембарго, яке вводиться поступово, і бачила, як Росія намагається обходити ці санкції через інші країни. Бачила потоки російських грошей, які йдуть через непрямі канали, і бачила, як світ поступово закриває ці канали. Я бачила політиків європейських країн, які спочатку вагалися, боялися, говорили про газ і економічні проблеми, А потім приймали рішення підтримати Україну, бо розуміли, що інакше війна прийде і до них. Я бачила енергетичну війну восени та взимку дві тисячі двадцять другого і двадцять третього років. Мені показували, як ракети летять у енергетичну інфраструктуру України, як вибухають трансформаторні станції, як гаснуть вогні в містах. Я бачила людей, які сидять при свічках, які зігріваються біля буржуйок, які заряджають телефони в пунктах незламності. Але я також бачила, як швидко відновлюють електропостачання, як енергетики працюють під обстрілами, щоб полагодити пошкоджене обладнання. Я бачила генератори, які стоять біля кожного під'їзду, і бачила, як люди організовують точки обігріву для тих, хто залишився без світла. Мені показували, що Україна переживе цю зиму, хоча багато експертів прогнозували колапс. І країна справді вижила, люди витримали холод і темряву, бо мали щось важливіше за комфорт, мали волю і віру в перемогу. Я бачила контрнаступ, який розпочався влітку дві тисячі двадцять третього року. Це було важко, повільніше, ніж багато хто очікував, бо росіяни встигли побудувати потужні лінії оборони. Я бачила мінні поля, які тягнулися кілометрами, бачила протитанкові їжаки і траншеї, риті в кілька ліній. Я бачила, як українські війська просуваються метр за метром, і як кожен метр коштує життів. Але я також бачила, що цей наступ виснажить російську армію, що він змусить ворога витрачати резерви, і що в довгостроковій перспективі це послабить російські позиції. Я бачила зимовий період дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого років, коли фронт відносно стабілізувався, але боротьба продовжувалася в повітрі і на морі. Я бачила українські дрони, які атакують об'єкти глибоко в тилу Росії, нафтопереробні заводи, склади боєприпасів, військові аеродроми. Бачила, як палає російська інфраструктура і як це змінює баланс сил. Я бачила весну і літо дві тисячі двадцять четвертого року. Мені показували, як знову посилюється активність на фронті, як обидві сторони готують нові операції. Я бачила, як Україна отримує дозвіл використовувати західну зброю для ударів по території Росії і як це змінює ситуацію. Бачила еф шістнадцять у небі над Україною, бачила, як вони збивають російські ракети і літаки. Я бачила політичні зміни в світі, бачила вибори в різних країнах і бачила, як результати цих виборів впливають на підтримку України.
Я бачила моменти, коли здавалося, що підтримка слабше, що Захід втомився від війни, але потім бачила, як знаходяться нові рішення, нові пакети допомоги, нові способи підтримати Україну. А потім мені показали щось зовсім інше. Я побачила кінець дві тисячі двадцять п'ятого року і початок дві тисячі двадцять шостого. Це бачення прийшло до мене недавно, і воно наповнене надією, хоча шлях до цього моменту буде нелегким. Я бачу грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, холодний і сніжний. Бачу, як на фронті щось змінюється. Не можу сказати, що це буде великий прорив чи швидка перемога, але бачу зсув, бачу, як лінія фронту починає рухатися в правильному напрямку. Я бачу конкретно Запоріжжя, область, яка частково окупована, і бачу, як там починається визволення. Це відбувається не одразу, а поступово, але невпинно. Я бачу українські прапори, які підіймаються над селами і містами, які роками були під окупацією. Бачу людей, які виходять з підвалів і не можуть повірити, що нарешті вільні. Це відбувається саме в грудні, коли всі звикли думати, що взимку великих операцій не буває, але я бачу, що цього разу все інакше. Я бачу новий рік, перехід з дві тисячі двадцять п'ятого в дві тисячі двадцять шостий. Цей новий рік особливий. Я бачу, як в Києві люди святкують не просто прихід нового року, а щось більше. В повітрі відчувається, що наближається перелом, що найважче позаду. Я не бачу, щоб війна закінчилася в цю ніч. Ні, вона ще триватиме. Але я бачу надію в очах людей. Реальну надію, не просто бажання, а впевненість, що перемога близько. Я бачу президента України, як він виступає опівночі з новорічним зверненням, і його слова зовсім інші, ніж були попередні три роки. Він не просто закликає триматися, він говорить про конкретні плани, про те, що буде після перемоги. Я чую в його голосі впевненість, яка передається всьому народу. Я бачу січень дві тисячі двадцять шостого року. Цей місяць приносить несподівані новини з фронту. Я бачу велику нараду в Рамштайні, це місце в Німеччині, де збираються міністри оборони країн, що підтримують Україну. На цій нараді приймається рішення про новий величезний пакет зброї, про речі, які раніше вважалися неможливими для передачі. Я бачу літаки не тільки еф шістнадцять, а й інші типи, більш сучасні. Бачу далекобійні ракети, які можуть досягати будь-якої точки в Росії. Бачу танки в кількості, що перевершує все, що було раніше. Але найважливіше, я бачу не техніку, а рішучість.
Західні лідери нарешті приймають рішення дати Україні все необхідне для перемоги, не для затягування війни, а саме для перемоги. Це відбувається всередині січня після католицького Різдва, коли нові уряди в деяких країнах вже сформовані і готові діяти. Я бачу, як в лютому дві тисячі двадцять шостого року, через чотири роки після початку Великої війни, відбувається щось символічне. Я бачу Крим. Бачу Кримський міст, цей символ російської окупації півострова. І я бачу, як цей міст остаточно виходить з ладу. Не від однієї атаки, а від серії ударів, які роблять його повністю непридатним для використання. Я бачу, як після цього постачання російських військ на півдні України стає неможливим, як вони опиняються у скрутному становищі. Я бачу панику в російському командуванні, бачу, як вони намагаються евакуювати техніку і війська морським шляхом. Але український флот дронів і ракети роблять це надзвичайно важким. Це відбувається в другій половині лютого, і я бачу, як після цього ситуація змінюється докорінно. Я бачу березень дві тисячі двадцять шостого року. Весна приходить рано, земля швидко висихає, і я бачу великий наступ. Український наступ, який готувався місяцями, який забезпечений всією тією зброєю, що прибула з заходу. Я бачу, як прориваються лінії оборони, які здавалися непробивними. Бачу, як українські війська рухаються вперед швидше, ніж хтось очікував. Я бачу звільнення Мелітополя. Це місто стає ключовим в цій операції. Коли Мелітополь звільнено, я бачу, як розрізається сухопутний коридор до Криму, як російські війська на півдні опиняються відрізаними. Це відбувається в кінці березня. І я бачу, як новини про це облітають весь світ. Я бачу заголовки на всіх мовах. Україна прориває фронт. Україна рухається до перемоги. Я бачу, як змінюється настрій в світі. Як навіть ті, хто сумнівався, тепер розуміють, що Україна справді може перемогти. Я бачу квітень дві тисячі двадцять шостого року, і цей місяць наповнений драматичними подіями. Я бачу Крим, півострів, який Росія окупувала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я бачу, як там починається визволення. Не швидке, бо Крим добре укріплений, але невідворотне. Я бачу, як українські війська входять на півострів з півночі, з Херсонської області і з Запорізької. Я бачу, як російські війська відступають на південь півострова, до Севастополя. Я бачу місцеве населення, кримські татари, які все це час чекали на визволення, як вони виходять з блакитно-жовтими прапорами.
Я бачу, як український прапор підіймається над Сімферополем, столицею Криму. Це відбувається в другій половині квітня. І я бачу сльози радості на обличчях людей, які чекали цього дванадцять років. Я бачу травень дві тисячі двадцять шостого року. Цей місяць приносить остаточний перелом. Я бачу переговори. Не такі переговори, як були раніше, коли Росія диктувала умови, а справжні переговори, де Україна в сильній позиції. Я бачу стіл переговорів, бачу представників різних країн і бачу, як Росія змушена визнати реальність. Вони програли цю війну. Я бачу, як обговорюються умови припинення вогню, і ці умови диктує Україна. Повне визнання територіальної цілісності України, включно з Кримом. Виплата репарацій за всі руйнування, передача військових злочинців до Міжнародного суду. Я бачу, як підписуються перші документи, як оголошується припинення вогню. Це відбувається в кінці травня, і я бачу, як по всій Україні люди виходять на вулиці святкувати. Ще не остаточна перемога, ще багато що треба зробити. Але бої припинилися, вбивства зупинилися. Я бачу червень дві тисячі двадцять шостого року. Цей місяць присвячений відбудові. Я бачу, як розпочинаються масштабні програми повернення людей додому. Мільйони біженців, які роками були в інших країнах, починають повертатися. Я бачу поїзди і автобуси, переповнені людьми, що їдуть додому. Бачу, як вони приїжджають до своїх міст і сіл, і багато хто знаходить лише руїни замість своїх домівок. Але я також бачу надію. Бачу будівельників, бачу техніку, бачу, як починається велика відбудова. Я бачу міжнародні делегації, які приїжджають в Україну не для того, щоб говорити про війну, а щоб говорити про інвестиції, про проекти відбудови. Я бачу, як підписуються контракти на мільярди доларів. Бачу, як весь світ хоче допомогти Україні відбудуватися, бо Україна довела, що заслуговує на цю допомогу своєю мужністю і стійкістю. Усе, що я бачу про кінець дві тисячі двадцять п'ятого і початок дві тисячі двадцять шостого року, наповнене світлом. Після років темряви і страждань нарешті приходить світанок. Я бачу це так само чітко, як бачила початок війни в дві тисячі вісімнадцятому році. Кожна деталь, кожна дата стоїть перед моїми очима. Я знаю, що шлях до цих подій буде важким, що попереду ще багато жертв і страждань. Але я також знаю, що кінець цього жахіття близько. Україна переможе, і ця перемога стане не просто військовою перемогою, а тріумфом людського духу над тиранією.
Я бачила багато речей у своєму житті, бачила різні майбутні події, але те, що показують мені про Україну, це щось особливе. Це історія про народ, який не зламався, про країну, яка пройшла через пекло і вийшла сильнішою. І я щаслива, що мені дано бачити не лише темні часи, а й світло в кінці тунелю. Ось такими словами Магдалена Мочіовська описує те, що має статися в найближчому майбутньому. Її передбачення про кінець дві тисячі двадцять п'ятого і початок дві тисячі двадцять шостого року дають надію мільйонам людей, які чекають на мир і перемогу. Вона бачить конкретні події, конкретні місяця, і якщо її попередні бачення збувалися з точністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, то немає причин сумніватися, що і ці пророцтва здійсняться. Світ спостерігає за Україною, і те, що відбувається на цій землі, вже увійшло в історію як приклад неймовірної стійкості і мужності. Магдалена Мочіовська побачила не лише випробування, а й тріумф, не лише страждання, а й перемогу. Її слова надихають вірити, що найтемніша година перед світанком, і що цей світанок уже близько. Дякуємо, що були з нами сьогодні, і нехай слова цієї видатної провидиці додають вам сил і віри в перемогу добра і справедливості.